Вітаю! Сьогодні про те, як збільшити кількість ваших клієнтів в будь-якому швейному бізнесі. Може, це буде швейне ательє, може, це буде швейний цех, неважливо. Перший крок, що треба починати, це зробити такий список ваших переваг перед вашими конкурентами. От що ви можете, наприклад, мені, як вашому майбутньому клієнту, запропонувати такого, щоб я вас обрав, а не ваших конкурентів. Так? І оці, що ви можете запропонувати, повинно бути від, увага, з 7 до 15 пунктів. От 1, 2, 3 пункти не працюють зараз в нашій країні, зовсім не працюють. Тобто подивіться на свій швейний бізнес очами вашого майбутнього клієнта і від 7 до 15 разів ви повинні відповісти собі на питання, чому ваш клієнт буде вибирати ваш, а не ваших конкурентів. Якщо ви зможете так відповісти, у вас дуже такий добрий шанс з'являється залучати нових клієнтів. Якщо ви не можете на це відповісти, або у вас там одна-дві переваги, то у вас не буде, на жаль, стабільної завантаженості вашого швейного бізнесу. Посилання на інше відео з цієї теми викладу під цим відео. Не забувайте про вподобайки та підписку на наш канал. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.